Всім привітики, всім доброго дня! Вітаю вас з Днем Незалежності України! Бажаю вам миру, злагоди в домі і впевненості в завтрашньому дні. У нас сьогодні субота, ми приїхали в центр. У нас сьогодні другий день back to school. Але я не знаю, що ми будемо купляти до school, якщо чесно. Е, бо ми приїхали дивитись рюкзак. Ну, от отакі от ми, да, в свято, День Незалежності, а ми от приїхали і щось тут намагаємось виловити і знайти. Я вже була в зоомагазині, купила а, мерседесіку корм, і сухий, і мокрий, він буде довольний, щасливий, накормлений. Коротше, ти хоч щось скажеш?
Всіх вітаю зі святом, і я не хочу йти в школу, помогите мені.
Я не знаю, коли я випущу цей влог, напевно, в жовтні. Але, <laughs> але сам факт. Вот. У нас сьогодні дуже вітряно, прям супер, прям капець. Я насправді сподіваюся, що мене чути. Я так трошки прикрила рукою мікрофончик. Вот. Ми стоїмо на площаді. Тут їдуть машини, ходять люди. Вот. У нас ніяких активностей в місті немає, тому що війна нема, не на часі, не на часі.
Не на часі.
Тому ми, коротше, прийшли, прийшли дивитися на свій рюкзачок. А сьогодні Настюша в моїх шортах. Вот. Це для неї вообще выход э, з зони комфорту, наверное, чи просто нет?
Нет, нет, яка зона комфорту.
Нет? Ну просто вона носить такі штани, отакі. Отакі шорти. Не по, нет, не такі длинніші, аж, аж по колено. Да, і сьогодні вона в моїх шортах. Вот.
Вони на мене больші.
Ну і нічого. Його мішка. Отже, я не знаю, який у нас back to school виходить. Ми були в манікюрному магазині, ми були в Єві Ватсонсі. Зараз ми йдемо в інший манікюрний магазин, який в ЦУМі. Паралельно з цим ми дивимося рюкзачки, але одні сумки. Одні жіночі сумки шкіряні, такі з ручками, а наші така сумка. Коротше, вибираю рюкзачки, щось немає. Ми прийшли в Тада. Тут є великий канцелярський відділ, а тут ручки якісь взагалі жахливі. Я взяла одну ручку, і все, я вже вся е, грязна. Дуже незручно, дуже погано, що вони тут такі не... Як це сказати правильне слово?
Не чисті.
Да, брудні, коротше, не слідкую тут за ними.
Всім привітики, всім доброго дня. А, я захворіла. Клас, вообще супер. Тільки що ми їздили а, в лікарню, зробили мені рентген, аби точно знати, що в мене не пневмонія. В мене не пневмонія, коротше, просто в мене трошки кашель, температура і забитий ніс. Зараз якийсь ходить вірус і просто хворіють всі. І, коротше, я не виключення. Дуже, дуже спекотно на вулиці, коротше, зараз вам покажу. Покупочки небольшие, да? Взяла два круасанчика в тілі тісто нам на сніданок, тому що ще нічого не їла. Також взяла собі ось таку штучку пить. І подивіться, що мені подарував Ілюшка. Ой, трошки колиться мені в ногах. Квіточки. Або я себе краще почувала, бо я одужала. Клас, так? Так приємно, так неочікувано. Хворію я чи не хворію, але все одно працюю. Сьогодні тільки середа, працювати треба. Хлопець мені тут купує всякі вкусняшки. От. Я працюю, зі мною котик, ось тут завжди поруч. До речі, ще й світла в нас немає, коротше, повний кайф. Я приїхала на війки, тут дує вітер. Капець. Ілюшка мене привіз. Вот. Ось таке в нас до. Покажу вам потім після. День сьогодні якийсь сумасшедший, куча діл, а нічого не встигаю. Я вже вийшла від Анічки, зробила вона мені ріснички. Напевно, нічого не видно. Коротше, знімає вона мені війки, я лежу, напевно, хвилин десять, як я тільки прийшла. Мене починає давити кашель. Такий кашель, просто я кашляю, я не можу зупинитися, і він прям давить. Думаю, ну все, мені хана. А я забула взяти з собою пастілки. Вона, я не знаю, яким чудом в неї є ці пастілки, вона мені дає, і все, я заспокоююсь. Я до кінця е- процедури просто взагалі не кашляла. Але це був жах. Дуже їй дякую, що вона мене врятувала. Вот. Іду зараз, ще трошки мені залишилось попрацювати і, і буду відпочивати, тому що от я розмовляю, це просто жах. Розмовляю в ніс. Жахливий голос зараз у мене хворий. Але на вид вроді нічого так. На вид так і не скажеш, що я хвора.
Ви слухаєте радіо номер один в Україні.
Дякую.
Гарного вечора.
Ми приїхали в заклад, в Ц К Т. Я не скажу, що я себе супер класно почуваю, але, коротше, напилася порошку від жару, від болю, коротше, від усього. М, Приїхали трошки посидіти, хлопець вихідний. Вот. Поїм якогось салатика. Вот.
Раздает, типа, понял. Ну, там будут урезать его. Я надеюсь, не будет.
Всім привітики, всім доброго дня. Я вас виходжу до вас не прям знімати влог, просто показати е, фрагментик, моментик. Ми, коротше, зараз е, будемо їхати до друзів з ночовкою а, в гості. Вот. Я все ще хворію, я все ще не вилікувалась. І, коротше, купила я тортик. Покажи тортик! І подивіться на ці тапки. Блін, зупинись. Подивіться. Взяв на секонді сьогодні. Звісно, з моїми не зрівнять. Модник, хороводник. Взяли айс-лате. До речі, тут е, соломинки картонні. Вот. Ілюшки вже роблять компліменти з приводу тапочок. Клас. Зараз трошки прогуляємося і будемо їхати до друзів.